За допомогою мікроскопів тепер можна спостерігати, як матеріали перетворюються на рідкий гелій. Зазирнути в серце матерії, як вчені відкривають двері в квантовий світ за допомогою надхолодних мікроскопів. Протягом всієї історії людства прагнення до пізнання навколишнього світу підштовхувало нас до створення все більш досконалих інструментів. Від простих лінз до сучасних телескопів, кожен крок у цій еволюції відкривав нові горизонти і дозволяв побачити те, що раніше здавалося недосяжним. Сьогодні, на передовій науки, розгортається нова революція – революція надхолодної мікроскопії. І, можливо, саме вона стане ключем до розгадки таємниць квантового світу і створення технологій майбутнього. Нещодавнє відкриття команди вчених з Мічиганського та Гарвардського університетів власника зразків, що дозволяє надійно охолоджувати матеріали до неймовірно низьких температур протягом тривалого часу, це прорив, який потенційно може змінити хід розвитку квантових технологій. До цих пір вчені стикалися з серйозними обмеженнями при вивченні матеріалів в умовах екстремального холоду, необхідного для прояву їх унікальних квантових властивостей. Обмежений час охолодження і вібрації, викликані кипінням надхолодних рідин, заважали отриманню чітких зображень за атомарним дозволом. Чому екстремальний холод так важливий? Уявіть собі молекули як крихітні танцюристи. При кімнатній температурі вони рухаються хаотично, стикаючись один з одним і створюючи перешкоди в спостереженні за їх поведінкою. Зі зниженням температури їх рух сповільнюється, а при досягненні екстремально низьких температур вони практично завмирають. Це дозволяє вченим зазирнути в серце матерії, побачити, як атоми взаємодіють один з одним, і зрозуміти, як виникають унікальні квантові властивості. Саме в таких умовах проявляються надпровідники, матеріали, які проводять електрику без втрат енергії. Вони відкривають шлях до створення енергоефективних пристроїв і революційних транспортних систем. Квантові комп'ютери, потенційно здатні виконувати обчислення в мільйони разів швидше звичайних, також потребують екстремально низьких температурах для коректної роботи. І, нарешті, нейроморфні комп'ютери, що імітують роботу людського мозку, можуть значно підвищити швидкість і ефективність обчислень завдяки використанню квантових ефектів. Як працює новий тримач для зразків? Традиційні методи охолодження зразків у мікроскопах використовували судини Дьюара, наповнені надхолодними рідинами, такими як азот або гелій. Однак цей підхід страждав від ряду недоліків. Кипіння рідини викликало вібрації, які погіршували якість зображення, а час охолодження було обмежено кількома хвилинами або годинами. Новий власник зразків, розроблений вченими з Мічиганського та Гарвардського університетів, вирішує ці проблеми.
Він використовує складну систему теплообмінника та еластичних гнучких труб з гумовими ізоляторами, щоб зменшити вібрації та підтримувати постійну температуру зразка більше десяти годин. Цей прорив має величезне значення, оскільки дозволяє вченим не тільки спостерігати за матеріалами в умовах екстремального холоду, але й піддавати їх впливу точно контрольованого температурного градієнта. Це відкриває нові можливості для вивчення впливу температури на властивості матеріалів і для розробки нових квантових технологій. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка працює в галузі матеріалознавства, я завжди захоплювався прагненням вчених до створення все більш досконалих інструментів для дослідження матерії. Ідея про те, що ми можемо зазирнути в серце матерії і побачити, як атоми взаємодіють один з одним, завжди здавалася мені чимось фантастичним. Але новий власник зразків, розроблений вченими з Мічиганського та Гарвардського університетів, робить цю фантазію реальністю. Я думаю, що цей прорив має величезне значення для розвитку квантових технологій. Він дозволяє вченим не тільки вивчати властивості матеріалів в умовах екстремального холоду, але і розробляти нові квантові пристрої. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо багато нових відкриттів у галузі квантової фізики завдяки цьому прориву. Поза поточними можливостями, перспективи та виклики. Незважаючи на значний прогрес, належить вирішити ще безліч завдань. Однією з ключових проблем є розробка нових матеріалів, здатних зберігати свої квантові властивості при кімнатній температурі. Якби це вдалося, то не було б необхідності в дорогому і складному обладнанні для охолодження. Іншим важливим завданням є створення більш досконалих мікроскопів, здатних візуалізувати квантові стани матерії. Необхідно розробити нові методи обробки зображень, щоб отримати максимум інформації з отриманих даних. Крім того, необхідно розширити сферу застосування надхолодної мікроскопії. Ця технологія може бути використана для вивчення не тільки матеріалів, але і біологічних систем. Наприклад, можна вивчати структуру білків і дезоксирибонуклеїнова кислота в умовах екстремального холоду, що дозволить краще зрозуміти їх функції. На закінчення. Відкриття нового тримача для зразків, що дозволяє надійно охолоджувати матеріали до неймовірно низьких температур, це значний крок вперед у розвитку квантових технологій. Цей прорив відкриває нові можливості для вивчення властивостей матеріалів в умовах екстремального холоду і для розробки нових квантових пристроїв. Незважаючи на те, що потрібно вирішити ще багато завдань, я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо багато нових відкриттів у галузі квантової фізики завдяки цьому прориву. Ми стоїмо на порозі нової ери в науці та техніці, де квантові ефекти відіграватимуть все більш важливу роль у нашому житті.
І, можливо, саме надхолодна мікроскопія стане ключем до розгадки таємниць квантового світу і створення технологій майбутнього, які ми навіть не можемо собі уявити сьогодні. Ключова думка: новий тримач для зразків дозволяє вченим вивчати матеріали в умовах екстремального холоду протягом тривалого часу, відкриваючи нові можливості для розробки квантових технологій. Рекомендації для подальших досліджень. Розробка нових матеріалів, що зберігають квантові властивості при кімнатній температурі. Створення більш досконалих мікроскопів, здатних візуалізувати квантові стани матерії. Розширення сфери застосування надхолодної мікроскопії для вивчення біологічних систем. Дослідження впливу температурних градієнтів на квантові властивості матеріалів. Розробка нових методів обробки зображень для отримання максимальної інформації з отриманих даних. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових квантових пристроїв. Розробка більш ефективних і економічних методів охолодження зразків. Створення більш компактних і портативних систем надхолодної мікроскопії. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів сенсорів і датчиків. Розробка нових алгоритмів машинного навчання для аналізу даних, отриманих за допомогою надхолодної мікроскопії. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів матеріалів з унікальними властивостями. Розробка нових методів контролю і управління квантовими станами матерії. Дослідження можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів обчислювальних пристроїв. Розробка нових методів візуалізації та аналізу складних квантових систем. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів медичних пристроїв. Розробка нових методів захисту квантових станів від впливу навколишнього середовища. Дослідження можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів енергетичних пристроїв. Розробка нових методів використання квантових ефектів для створення нових технологій. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів комунікаційних пристроїв. Розробка нових методів використання квантових обчислень для вирішення складних задач. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів роботів і автоматизованих систем. Розробка нових методів використання квантових датчиків для виявлення та вимірювання різних параметрів навколишнього середовища. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів систем безпеки та контролю доступу. Розробка нових методів використання квантових технологій для вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату та дефіцит ресурсів.
Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів систем штучного інтелекту. Розробка нових методів використання квантових технологій для поліпшення якості життя людей. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів систем зберігання, розробка нових методів використання квантових технологій для вирішення глобальних проблем людства, таких як зміна клімату, дефіцит ресурсів та енергетична безпека в майбутньому. Вивчення можливості використання надхолодної мікроскопії для створення нових типів систем безпеки і захисту від різних загроз в сучасному світі в майбутньому. Розробка нових методів.